Доброго дня, любі малята та шановні дорослі друзі нашої передачі. Конкурс малюнків про безпеку на залізниці вийшов, як то кажуть, на фінішну пряму. Ми вже отримали багато цікавих робіт з Донецька та Макіївки, Ясинуватої та Іловайська, Красноармійська та Дебальцевого. Звичайно, авторів ми можемо назвати тільки по закінченні конкурсу. Скажу по секрету. Призи та подарунки отримають не тільки переможці, а й просто його учасники, які знайомлять вас з правилами поведінки на залізниці. А починалося усе так. Ми домовилися з Донецькою дитячою залізницею, що вже час звернути увагу на те, чи знайомі діти з правилами безпеки на залізниці. Про правила у кожній передачі розповідали юні залізничники. Черговий по станції Микита Міщенко, диктор Катерина Сорокіна, провідники вагонів Стас Ярков, Аліна Медовщикова, Валерія Удовиченко, яка, крім усього, розповідає пасажирам про історію малої залізниці та про маршрут від станції Піонерська до станції Шахтарська.
А під час стоянки потягу, коли перечеплювали тепловоз, свою майстерність продемонстрували стрілочник Сергій Захарченко та сигналіст Ренат Карабаш. Начальники поїздів Денис Долженков та Михайло Чичігін розповіли про правила безпеки на залізниці. Ви ж розумієте, що усі ці хлопці та дівчатка ще школярі, які мріють стати справжніми залізничниками. Під час навчального року вони вивчають теорію у гуртках, а з весни до осені проходять практику тут, на Донецькій дитячій залізниці. Саме вони допомагають учасникам нашого конкурсу обирати теми для своїх малюнків. На вас чекають нові зустрічі з юними залізничниками. Уважно прислухайтеся до того, що вони вам повідають, бо конкурс триватиме ще 3 тижні. Тож ви можете стати його учасниками. До речі, вибрати тему для малюнків вам допоможуть і тематичні міні-мультики, які ми вам обов'язково показуємо у кожній передачі.
Kārtību! Uzmēnā kārtību! Izbeidziet slidināties!
Tas ir perons! Bum! Un nekādā gadījumā! Pārtrauciet!
Лишається нагадати вам адресу, за якою треба надсилати малюнки. Вона зараз на екрані. Мені час прощатися з вами, але не поспішайте вимикати телевізор. На вас чекає мультяшний презентик. Па-па!
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Я тебе знайшов. А тепер лічи ти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать.
Стоп!
Ось де ти. Тутті.
Стоп!
Та як же це ти? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що ж робити, Тутті? Любий, рідненький, та що ж це, та як же це?
Годі голосити, бо й ти впадеш. Мотузку дістань та швидше. Тут мокро. Ой, бррр.
Ой, мотузочка.
Не смій чіпати мою скакалку.
Та постривай, не бийся, будь ласка.
То ти не заважай. Хіба не бачиш, я хочу схуднути.
А навіщо тобі худнути? Ти й так худюща, ти й так тендітна.
У мене іспити до школи танців.
Слухай ну, позич мені, будь ласка, свою мотузку. Розумієш, мій друг упав у колодязь.
Друга врятувати. Гаразд, я дам її тобі на короткий час.
Ой.
Тільки ти дай мені щось за це.
А що?
Ну, невеличкий міцний качанчик капусти.
Капусти?
Капусти.
А, капусти. Шановна, я вас дуже прошу, дайте мені, будь ласка, капусти. Розумієте, у мене друг упав у колодязь.
Де колодязь? Хто упав? Один, два, три.
Та ні, друг мій Тутті упав у колодязь.
Не можна падати у колодязь. Один, два, три.
Ви розумієте, я віднесу капусту козі. Коза дасть мені мотузку, і тоді я врятую свого друга.
Дамо капусти, дітки.
Дамо!
Один, два, три.
Ой, спасибі велике.
Тільки зроби мені послугу, мій любий. Забери, будь ласка, за це у ворона іграшку. Він у дітей украв.
Украв іграшку! Брязкало іграшку!
Хто це галасує?
Вибачте, що потурбував, але в мене друг у біді, і лише ви зможете йому допомогти. Дайте мені, будь ласка, оцю іграшку. Я віднесу її свині, свиня дасть качан капусти, я віддам його козі, коза дасть мені мотузку, і тоді я врятую свого друга Тутті, який упав у колодязь.
Благородний друг.
Я, звичайно, віддам тобі цю іграшку, єдину прикрасу моєї вбогої оселі. Але ти всім робиш послуги. А я, а мені, одне слово, принеси мені щось за це.
Але що?
Ну, хоч сиру.
Гей! Чи не можу я тобі чимось допомогти?
А що тобі за це треба зробити? Що принести, дістати, роздобути? Ей, постривай! У тебе є шматок сиру?
Ні, сиру нема. Але зате, о!
Та ні. Розумієш, мені сир потрібен. Я віддам його ворону. Ворон за сир свині іграшку поверне. Свиня за це капусту дасть. Ось тоді коза мені мотузку позичить, і я врятую свого друга Тутті, який впав у колодязь.
Так тобі не сир, а мотузка потрібна.
Угу.
Тягни.
Ой, мотузочка.
Ай, нарешті. За якоюсь нещасною мотузкою цілу вічність пробігав.
Мотузка. А я за неї навіть спасибі не сказав. Пішов. Нічого. Ми його знайдемо. Неодмінно.